Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо хаотичні маніпуляції російських медіа після того, як росіяни обстріляли власну Воронезьку область, а також спроби розчарувати українців у майбутньому, які ворог робить, поширюючи чутки про фінансовий колапс України і дискредитуючи президента Зеленського. У соціальних мережах і на російських сайтах масово поширили інформацію про те, що Збройні сили України нібито завдали удару по російському селу Петропавлівка у Воронезькій області вранці 2 січня 2024 року. Російський пропагандистський і прокремлівський телеграм-канал «Рідовка» повідомив, що у селі знесло половину вулиці, і сталося це внаслідок нібито, цитую, атаки київського режиму по звичайному мирному селі, де люди відпочивали на свята. Жителі Російської Федерації розповсюдили відео, на яких видно знищені будинки та велику вирву від прильоту боєприпасу, пише проект StopFake. Фахівці з перевірки фактів проекту StopFake проаналізували ретельно усе, що говорили російські медіа і посадовці, і з'ясували, що насправді на село Петропавлівка впала російська ракета, яку російські війська запустили вранці 2 січня під час масованого обстрілу території України. Отже, ніякий не київський, як пишуть росіяни, а цілком собі московський режим здійснив чергову терористичну атаку не лише на жителів України, а й на власних громадян. Звинувативши Збройні сили України у терорі мирних людей, російські пропагандисти вже до полудня змушені були визнати, що на село у Воронезькій області впала їхня ж ракета, яка летіла бомбардувати сусідню країну. Спочатку губернатор Воронезької області Олександр Гусєв, а незабаром і Міністерство оборони Росії заявили, що над населеним пунктом стався аварійний схід боєприпасу. Після того, як російське Міноборони визнало позаштатний схід власного боєприпасу, російські пропагандисти і пабліки у Телеграмі взялися видаляти і редагувати свої попередні дописи із запеклими звинуваченнями у бік Сил оборони України.
Утім, судячи з тону уже відредагованих повідомлень, удар по Петропавлівці виявився не таким уже й страшним терористичним актом, як про це повідомляли раніше. Очевидно, своя ракета, відповідно до логіки російських медіа, руйнує будинки і вбиває людей набагато дружніше, ніж це зробила би ракета Збройних сил України, резюмують аналітики StopFake. Кремлівські медіа і користувачі соціальних мереж взялися поширювати фейкову інформацію про те, що громадянам України нібито пропонують скинутися на погашення державного боргу України. При цьому ми знаємо, що пропагандисти полюбляють не тільки поширювати чутки, а й вигадувати різноманітні підтвердження і докази для них. Так от, на доказ такої вигадки публікують фотографію із повідомленням, яке було начебто розіслане українцям в додатку «Дія». Після поширення таких чуток StopFake вирішив перевірити, чи справді українців через Дію попросили скинутись на погашення державного боргу. Як виявилося, ця інформація дійсності не відповідає. На фотографіях, які ширять пропагандисти, видно, що повідомлення в додатку «Дія» нібито надійшло 7 листопада. Фактчекери спробували відшукати згадану інформацію за цей місяць на офіційній сторінці у Фейсбуці цього онлайн-сервісу і не знайшли такого прохання. Немає також новини і на сайті Міністерства цифрової трансформації України, яке курує роботу «Дії». Незважаючи на те, що фактчекери не знайшли офіційних повідомлень від українського уряду про таку от пропозицію заплатити держборг внесками громадян, експерти StopFake також вирішили безпосередньо зв'язатися з Міністерством цифрової трансформації України із інформаційним запитом. І запитали прямо, чи надсилали українцям через Дію пропозицію, про яку пишуть російські медіа і користувачі. У прес-службі фактчекерам відповіли, що це не відповідає дійсності, такої розсилки не було. Отже, як бачимо, це фейк, і ширять його пропагандисти, очевидно, для того, аби дискредитувати український уряд і перебільшити масштаб економічних проблем нашої країни. І ще один фейк, який активно ширять кремлівські ресурси. Цього разу вони стверджують, що президент України Володимир Зеленський начебто має плани утекти до Сполучених Штатів Америки, і уже станеться це буцімто навесні 2024 року. Пропагандисти використовують навіть фото підробного сертифіката, начебто який видали на ім'я Володимира Зеленського, про надання йому громадянства Сполучених Штатів. І також стверджують, що президент має наміри втікати разом зі своєю родиною, для чого начебто уже підготовлені усі необхідні документи. Але це чиста вигадка. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України дослідив такі повідомлення і встановив, що першоджерелом цієї так званої новини є фейкове видання DC Weekly, яке неодноразово уже розповсюджувало брехню про президента України і про першу леді.
Фото так званого сертифікату про надання громадянства Сполучених Штатів Америки також є несправжнім. Його номер неможливо знайти у відповідній базі даних. А ще цікавий факт. Авторкою цього матеріалу на сайті DC Weekly виявилася вигадана особа на ім'я Джесіка Девлін. У соцмережах в її фотографіях профіля взагалі стоїть зображення відомої акторки Джуді Баталіон. Головна мета такого фейку – це дискредитувати президента і першу леді України, а також, звісно ж, викликати панічні настрої в українців щодо майбутнього нашої держави. Ну ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, все це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову великої війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.